Друзі, за три хвилини вам покажу автомобілі, які є в наявності. Хто бажає придбати до нового року автомобіль, запрошую вас на огляд і на тест-драйв. Всі автомобілі перевірені технічно і на лакокрасочне покриття. Є Гольф чотирнадцятого року, двадцять чотири кіловати, європеєць, гарна ціна вісім тисяч вісімсот, не бита, не Америка. Джип, джип Renegade, двадцятий рік, двадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу, шістнадцять тисяч дев'ятсот. Джак, офіційний автомобіль, одинадцять тисяч пробігу, нова машина, дев'ять тисяч дев'ятсот, на шкірі, повний привід, міні-паркетник. Ford Escape вісімнадцятого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу, в рідній фарбі, технічно ідеальний, дванадцять тисяч п'ятсот, дванадцять тисяч п'ятсот, джип, Джип Grand Cherokee, трьохлітровий дизель, в максимальній комплектації сумі двадцять шість тисяч доларів, ідеальний стан. Volkswagen Golf шість, один і чотири турбобензин на механічній шестиступеневій коробці передач, сім тисяч доларів зі знижкою. Максимальна комплектація Tiguan, вісімнадцятий рік. Утримання в полосі, масажі. Повна-повна комплектація в рідній фарбі, двадцять п'ять тисяч п'ятсот. В максимальній комплектації Nissan Qashqai, європеєць один і шість дизель, механіка шестиступенева, камери триста шістдесят, тут теж камери триста шістдесят, п'ятнадцять тисяч п'ятсот в рідній фарбі. ікс три американець, пошкодження тільки бампера, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, повний привід, максимальна комплектація чотирнадцять тисяч п'ятсот, чорний на чорному. Tiguan, дванадцятий рік, дорестайлінг, максимальна комплектація, обслужений до дрібниць, весь в рідній фарбі, дванадцять тисяч дев'ятсот, джі ел п'ятсот п'ятдесят, дев'ятнадцять тисяч доларів з торгом. Капсула часу в ідеальному стані, одиниці залишились, шість тисяч п'ятсот, дизельна. Opel Astra H, п'ять тисяч п'ятсот на автоматі, один, один підкрас, вісім тисяч вісімсот. Зі знижкою буде вісім тисяч сімсот, Passat бе сім, дизельний один і шість на механіки, п'ятнадцятий, одинадцятий рік, вибачаюсь, одинадцятий рік. одинадцятий рік, вісім тисяч сімсот. Далі Tucson в рідній фарбі, сім тисяч шістсот. шість тисяч доларів на автоматі, Golf п'ять в чорному кольорі, одне підфарбування, автомат звичайний, шість тисяч доларів. Автомобіль як перший підійде жінки, дівчині на автоматі Nissan Micra дві тисячі сьомого року, чотири тисячі сімсот доларів. Passat бе шість, двохлітровий дизель на автоматі, сім тисяч п'ятсот. Tesla Model S, двойний склопакет, повний привід на пневмо в ідеальному стані, двадцять одна тисяча доларів з торгом. І це ще не все. Запрошуємо вас на огляд і на тест-драйв до нас на майданчик, вулиця Польська, вісім В.